Збірка «Думи і мрії», Леся Українка. Довго я не хотіла коритись весні, не хотіла її вислухати. Ті речі, лагідні, знатні, чарівні, я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремне. Що мені по красі тій веселій ясній? Мене серце і смутне, і темне, а весна гомоніла, послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує в зеленім наряді. Темна хмара озвалась громом гучним, освітилась огнем блискавиці, вкрилась темна земля зіллям рястом дрібним, все кориться мені, мов цариці. Хай же й темне серце твоє оживе, і на спів мій весело зветься, бо на нього озвалось все те, що живе. В тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тем тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремно вже та осторога, вже прокинулись мрії та співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.